Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі вишукані срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні п'ятдесят на вісімнадцять міліметрів. Гранати чотири на два, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок дев'ять грам. Англійська застібка, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Будуть дуже гарно сідати на вушко, тільки ось ця частина рухлива, інша гарно буде розташовуватись на мочці. А оця така частина грайлива надає певної вишуканості. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Елегантні, яскраві срібні сережки з натуральними сапфірами. Розмір поверхні шістнадцять на чотирнадцять міліметрів. Сапфір дев'ять на сім та один міліметр. Вага сережок п'ять цілих вісім десятих грам. Ось оці по краєчкам це теж сапфіри. Сапфір гарної якості, темно-синього кольору, а маленькі сапфірчики надають такої вишуканості і підкреслюють центральний камінь. Англійська застібка, гарно занижений штифт, по краєчку тут є візерунки, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень.
Срібна каблучка з натуральним опалом та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять сім на двадцять два міліметри, опал дев'ять на сім, гранати п'ять на два і п'ять міліметри. Вага каблучки сім цілих шість десятих грам. Шикарна опалесценція, просто неймовірний опал. Розмір каблучки вісімнадцятий. І з зворотнього боку. Вартість каблучки дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Яскраві срібні сережки з натуральними рубінами та опалами. Розмір поверхні сімнадцять на дванадцять міліметрів, рубіни вісім на шість та п'ять на три, опали три міліметри. Вага сережок шість грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Гарної якості камінчики. Маленькі рубіни навіть прозорі. Такий насичений червоний колір. І родзинку додають опали. Опали в огранюванні. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Лаконічний, елегантний срібний комплект з натуральними мозамбікськими гранатами. Вишиванка. Щось мені ось вони здаються, ці прикраси, схожі на нашу українську вишиванку. Сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні шістнадцять на шість міліметрів. Гранати три на три міліметри. Вага сережок три цілих п'ять десятих грам. Англійська застібка. Занижений штифт. Штифт недовгий. Гарно будуть сідати на будь-яку мочку вуха. Ось завдяки такій своїй формі.
Гранати яскраві, прозорі, дуже гарної якості. Каблучка, розмір поверхні двадцять три на сім міліметрів, такі ж параметри в гранатів. Вага каблучки дві цілих п'ять десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцятий. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Стильний комплект з натуральним шпінеллю. Сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні тридцять сім на десять міліметрів. Шпінель шість та п'ять міліметрів. Вага сережок вісім цілих дві десятих грам. Англійська застібка. Трішечки занижений штифт, штифт недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гарно сідають на мочку, один рухливий елемент. Каблучка. Розмір поверхні двадцять сім на дванадцять міліметрів. Такі ж самі параметри в камінчиків шість та п'ять міліметрів. Вага каблучки п'ять грам. Розмір каблучки вісімнадцять і п'ять. Це вказує виробник, а ось за штангенциркулем навіть вісімнадцять і сім. І з зворотнього боку дуже вишуканий комплект. Чорний колір такий, з таким відблиском, наче з таким маслянистим, яскравим відблиском. Шикарно виглядає як на свята, так і на кожен день. Вартість комплекту три тисячі гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!